Це легкий, компактний і точний інструмент для навігації, що стане надійним супутником у походах, кемпінгу та екстремальних умовах. Міцний корпус із нержавіючої сталі та АБС пластику гарантує довговічність, а його водонепроникність IP65 захищає від пилу та бризок води. Візирна лінія та збільшувальне скло компасу підвищують точність орієнтування. Люмінесцентний циферблат забезпечує видимість у темряві до 8 годин, а рідинне заповнення забезпечує стабільність і точність показників. Цей компас – чудове рішення для тих, хто шукає надійний, компактний і функціональний інструмент для навігації в будь-яких умовах.